Спілкування з телевізійниками області з нагоди професійного свята Андрій Райкович розпочав з окреслення поточної ситуації. Зауважив, що область працює і на інформаційному фронті, і як надійний тил, підтримує регіони, які найбільше постраждали від ворожої агресії.
І кожен воює тими силами і можливостями, які в нього є. Нам не соромно людям дивитись в очі. Ми забезпечили з вами і стабільність ситуації, і вирішення всіх надзвичайно важливих питань, які були покладені на військову адміністрацію, на об'єднані територіальні громади, на місцеве самоврядування. Ми змогли організувати правильно медійний простір і донести людям головні меседжі, що є війна, що є зовнішня загроза, що є лютий ворог, з яким необхідно боротися.
У День працівників радіо, телебачення та зв'язку вітання приймають зв'язківці та радійники, які особливо важливі сьогодні в умовах війни. А щодо телевізійників, то серед інших вітають журналістів, режисерів, операторів, продюсерів та всіх фахівців, які працюють над створенням новинного і розважального контенту.
Я вітаю ваші творчі колективи. Це надзвичайно важливо, тому що без людей, без творчих груп, без технічних працівників, без операторів, без людей, які забезпечують велику роботу, якісно донести інформаційні посили до людей було би надзвичайно складно.